А, боже, як же ж, блядь, пізда нахуй. Фу. Короче. Ба, щас ще наїбнусь, голова крутиться. До чого я веду? Найбільша різниця між мною тоді. Я не говорю про період з 14 років а до, там, не знаю, років, ну, мабуть, 20, я б сказав. Да. Оце з 14 до 20 років, 6 років, де я прям був піздець вмотивований, і мене, ну, типу, нічо не могло ламати взагалі. Просто, ну от, не було жодного такого фактору, який міг би мене якось зламати, похитнути в плані самоконтролю, самоповедінки, тренувань, дотримання поставлених цілей в усьому. От з 14 до 20, можливо, 22, чесно, точно не пам'ятаю, наче не так і давно було, але точно не пам'ятаю. До цього періоду не було того, що може мене похитнути, а було різне. Були і розбиті серця, була і смерть батька. Ну, були вагомі, вагомі фактори, які мали б, звичайно, людину збивати. Мене ні. Так, це було боляче, так, це було складно. Так, коли батько помер, я залишився єдиним чоловіком в родині, який мусив щось робити, допомагати своїй родині, створити свою родину, заробляти достатньо грошей, щоб це все реалізувати і забезпечувати всіх.